Зараз я проходжу службу в тридцять першій бригаді, це бойова частина. Зараз під час війни дуже себе добре показала, тому що великий штат інструкторів, є свої центри підготовки підрозділів і на високому рівні щомісяця, навіть якщо ми проходимо службу на блокпості, у нас проходять бойові стрільби, е, робота з інструкторами, весь особовий склад проходить надання домедичної допомоги. Так що дуже, дуже високий рівень в цій військовій частині, бо був в різних. І мені тут подобається працювати з інструкторами, тими людьми, хто мене навчає. Службу на блокпості ми виконуємо постійно двадцять чотири на сім, бо це стаціонарний блокпост, нам його не можна покидати. Якщо у вас якісь там є проблеми, то звичайно це вирішиться. Обов'язково прийде заміна тої людини, яка буде з блокпоста. Ну, я командир завжди тут двадцять чотири на сім.